І менше доби залишається до інавгурації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, день до якого прикуті очі багатьох на планеті і навколо якого вже розгортається багато інтриг. Уперше за кілька десятиліть сама церемонія відбудеться не на відкритому повітрі, де зазвичай збираються десятки тисяч людей, а в приміщенні Конгресу. Цього захотів сам Трамп, бо у Вашингтоні прогнозують сильний мороз. Сам він разом із дружиною, дочкою та зятем уже прибули до столиці Сполучених Штатів і з нагоди свого повернення відгуляли гучну вечірку у гольф-клубі мільярдера із салютами і виступом фейкового Елвіса Преслі. На інавгураційну вечірку штаб зібрав рекордні сто п'ятдесят мільйонів доларів. А вхідний квиток туди отримали топ-менеджери Microsoft, Google, Apple, Meta і Uber. Правда, зразу після того, як пожертвували на інавгурацію по мільйону доларів кожен. Завтра ж рівно опівдні о дев'ятнадцятій за київським часом Дональд Трамп вдруге стане президентом Сполучених Штатів. І головною інтригою залишається, що саме він скаже у своїй інавгураційній промові. Саме вона визначить вектор і пріоритети лідера Америки. Поки ж світ отримує неоднозначні сигнали і намагається зрозуміти, куди віє вітер хоча б за списком гостей церемонії. Ну і тут варто нагадати, що за американською традицією іноземних лідерів на інавгурацію не кличуть, лише послів країн. Утім, Трамп із тих, хто всі традиції ламає через коліно, авторитетне видання «Політіко» проаналізувало, до віп-гостей потрапили ті, з ким Трамп особисто спілкувався телефоном або вітав у своїй резиденції в Мар-а-Лаго. Запрошення отримували президент Аргентини та лідер Китаю, який точно не прилетить, не буде там і президента Зеленського. Натомість прилетять праві популісти із Європи, знаменитості та мільярдери. Також там буде генеральний директор платформи TikTok, яка сьогодні припинила роботу у Сполучених Штатах, бо звинувачена у контролі із Пекіна. Президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн запрошення не надходило. Єдина лідерка з Є С, яку Трамп запросив, це італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Вона двічі особисто бачилася із Трампом після його обрання президентом Сполучених Штатів. Тим часом Ілон Маск, якому обіцяли виділити ціле міністерство, націлився на Європу. У своїй мережі X він переробив відомий лозунг Трампа «МАГА», тобто «Make America Great Again», на «МЕГА» – «Make Europe Great Again». Але важливіше для нас те, що відбудеться після інавгурації, а не під час неї. Три з половиною години триватиме процес передання влади та складання присяги.
Do solemnly swear.
Потім переїзд у Білий дім, де нова господарка Меланія Трамп уже запланувала ремонт і дала родині Байденів на виселення п'ять годин. Ну а далі ще одна інавгураційна вечірка, яка за очікуваннями стане найдорожчою за останні три десятиліття.
Країни Великої Сімки ще до інавгурації нового президента штатів встигли виступити із застереженням. Вони звинуватили Москву у спробах підірвати демократично обрані уряди і поляризувати суспільство у всьому світі за допомогою кампанії дезінформації, а також фальсифікації фактів, щоб відвернути увагу від звірства Росії у війні проти України. Це я майже дослівно цитую цьоготижневу заяву так званого механізму швидкого реагування Групи Семи. Залишається вірити, що це не останній прояв одностайності Великої Сімки. І після зміни у Білому домі вона збережеться. Але Євросоюз разом з іншими союзниками України у війні з Росією прораховують і песимістичні плани. І навіть дещо вже придумали. Дуже нестандартне, так твердить кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк.
Як би так робити, щоб і грішити,
Зустрівся у Москві з президентом Росії Путіним.
але й до пекла не потрапити?
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо застеріг своїх коаліційних партнерів щодо можливості проведення дострокових виборів через політичну кризу.
Я сказав їм: розберіться з цим, або ми потрапимо в пекло.
Взагалі, Роберт Фіцо багато що заявляв цього тижня, в першу і останню чергу стосовно України. І здається, що більше висловлювався, то більше грішив. Тим часом шість країн Є С взялися клопотати перед Євросоюзом, щоб дужче обвалити ціни на російську нафту. Ще купа країн теж саме роблять стосовно російського газу. Це означає, Брюссель готується до нових санкцій, а Угорщина зі Словаччиною як санкції скасувати.
За словами Віктора Орбана, настав час викинути санкції у вікно і налагодити безсанкційні відносини з росіянами.
Щоб обійти потенційні вето Будапешта і Братислави, решті Європи треба розігрувати все нові партії. Цього разу, можливо, навіть піти королем.
Є С має намір залучити бельгійського короля для підтримки санкцій проти Росії. Королівський указ часів війни розглядається як запасний варіант для збереження заморожених ста дев'яноста мільярдів євро Росії в Є С, якщо Угорщина накладе вето на відновлення санкцій.
Певні впливові американські медіа заявляють, що команді Трампа офіс Байдена, що називається, стелить солому в окремих делікатних ділянках геополітики. Перше – це перемир'я між Ізраїлем та Хамасом цього тижня. А друге – Штати встигають запровадити чергові санкції стосовно російської нафти. Удар по тіньовому флоту, за всіма прогнозами, зробить Москві серйозні пробоїни у фінансуванні воєнної машини. І навіть третє – в лічені дні до кінця повноважень.
Адміністрація Байдена докладає останніх зусиль, щоб заволодіти російськими активами на сотні мільярдів доларів як майбутні важелі переговорів для України.
Такий акорд від Байдена, в принципі, цілком серйозно дозволить Трампу зосередитися на інших напрямках, вважають фахівці, де Україна пріоритет, і мати на столі довжелезний список тиску на Росію.
Але як і коли тиснути на ці важелі, чи залучатимуться додаткові? Над цим уже міркують у Дональда Трампа. Пресі стало відомо про нібито два чорнові варіанти.
Перший, якщо нова адміністрація вважає, що вирішення війни в Україні вже не за горами, то передбачає деякі добросовісні заходи на користь російських виробників нафти, які перебувають під санкціями, але які могли б допомогти укласти мирну угоду. Другий варіант ґрунтуватиметься на санкціях, що ще більше посилюють тиск.
Звісно, замість двох варіантів може бути й двадцять. Європейські політичні важковаговики добре знайомі з непередбачуваністю Трампа, тому цього тижня не втрачали часу для останньої підготовки. У понеділок міністр оборони України зустрівся з британським візаві у Лондоні. Паралельно у Варшаві зібралися керівники оборонних міністерств Польщі, Німеччини, Франції, Італії та заступник британського міністра. Мета, по суті, одна – вирішити, як діяти союзникам, коли почне діяти Трамп, бо побоювання, що він спробує назвати миром капітуляцію, мовляв, залишається. Росія ж нагадує, що, схоже, здатна ще продукувати геополітичні страшилки, які так люблять ультраправі з обох боків океану. За лічені дні до інавгурації Трампа Москва з Тегераном укладають договір про стратегічне партнерство, офіційно завершуючи формування вісі зла – Іран, Росія, Північна Корея і де всі великі друзі Китаю. Вже самий факт угоди привід не зволікати. То до чого домовилися вже наші партнери з групи п'яти. Схоже, саме ці відповіді до Києва особисто привезли міністр оборони Німеччини та Італії. І хоч основне залишилося за зачиненими дверима, втім,
Very, very important too, because we decided to increase our efforts to make even uh, make our uh, Europe.
Це дуже-дуже важливо. Ми вирішили активізувати наші зусилля, щоб покращити нашу спільну європейську оборону.
водночас на сто відсотків ясності вносить ще один гість української столиці. В Києві Кір Стармер вперше як лідер Великої Британії, і мета його історичного візиту найбільш красномовна під звуки П П О в урядовому кварталі.
Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини. Ми підписали угоду про сторічне партнерство.
При тому, що Україна вже має з Британією безпекову угоду, цей новий документ по-своєму масштабує попередній, з акцентами, зокрема, на морській безпеці та енергетиці. Ну і ще, каже Стармер, Києву варто найближчим часом чекати від корони поповнення в артилерії та новій системі П П О.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучене Королівство надасть більше військової допомоги для України, ніж будь-коли до того. Ми вже виділили три мільярди фунтів на військову допомогу цього року. І ми будемо йти далі в нашій підтримці до поля бою. Надамо позику на два і два мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів.
Та між стратегічними подіями у Києві президент Зеленський вже особисто відвідує іншого стратегічного партнера по кордону – Польщу, зустрічається з прем'єром Туском та очільником Польщі Дудою. Штука в тому, що Варшава на старті президентської гонки, а партії прем'єра і президента ще ті конкуренти. Втім, і Туск, і Дуда декларують про повну підтримку Києва стосовно членства в Є С та НАТО, що є вкрай важливим, коли Польща розпочала своє головування у Євросоюзі. А в Є С є кому заважати Україні. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, схоже, цього тижня пішов у ва-банк. Майже ультимативна пропозиція до Володимира Зеленського зустрітися на кордоні країн, аби знову обговорити ситуацію з газом, і зустрічна відповідь президента України, аби зустрітися в Києві у п'ятницю, що Фіцо відкинув, як цитую, дитячу. Ну, все це, на думку політичних аналітиків, свідчить, що справжня мета Роберта Фіцо зовсім не газ для Словаччини, а російське блакитне паливо для особистої політичної гри. Втім, словацький лідер, мабуть, десь прорахувався. Його країну сколихнули гучні протести після відвідин у Москві Путіна, а його уряд тепер очікує потенційний вотум недовіри із перевиборами.
Been ready to receive the leader of uh, our friends.
Ми були готові прийняти лідера наших друзів словаків, але приїхав інший лідер, якого ми теж зустрічаємо із задоволенням.
Це йдеться про лідера словацької опозиції, що приїхав до Києва говорити і за себе, і за владу.
Я хотів донести до вас, що дуже багато людей в Словаччині хоче, аби Україна була в безпеці, суверенна, вільна, мирна і в складі Європейського Союзу.
Тим часом Фіцо ніби як натякнув, що хоче спробувати ще раз поговорити, виходить уже втретє, і що Світовий економічний форум у Давосі у вівторок міг би стати тим самим майданчиком. Бо буде там і він, і Володимир Зеленський. До речі, саме ця подія буде першим глобальним заходом, що збере купу світових лідерів за участю Трампа як офіційного президента США. Правда, він підімкнеться онлайн, кажуть, але навряд чи це завадить йому зробити свій перший крок так, аби всі все відчули. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.